Презентують свою роботу рятувальники та поліцейські на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Олександр Ярмоленко привів лабрадора Лакі. Його тренує для пошуку людей.
Добра собачка, дуже добра до дітей, любить дітей погратися. Ну, хороша порода така, для домашніх умов, можна сказати. Кожен день якісь проходять крадіжки, там, грабіжі, люди пропадають, то використовуємо дану собачку.
Тут поліцейський Сергій показує озброєння та спорядження, яке використовує під час роботи. Просить не називати його прізвище, бо, каже, їздить на передову.
Представлені елементи екіпірування, які знаходяться на озброєнні роти поліції особливого призначення. Це захисний шолом, він використовується під час масових заходів. Він слугує для захисту співробітників поліції від каменів, палок та іншої такої легкої зброї. Це у нас бронежилет другого класу захисту, він також використовується під час масових заходів. Далі у нас іде бричерський набір, він використовується для примусового відкриття приміщення. І далі у нас зразки йдуть автоматичної зброї.
Розповідає, цим автомобілем поліцейські користуються під час спецоперацій в зоні проведення бойових дій.
Це БРДМ-2, бойова розвідувальна машина, вона використовується для проведення попередньої розвідки на лінії розмежування, а також інколи використовується в зоні проведення антитерористичної операції. Озброюється кулеметом калібром 14,5, вміє плавати.
Бачила ті машини, бачила прилади всякі, дуже цікаво тут, мені сподобалось. Танки і там була машина, де перевозять тих, ну, хто зробив злочин, і в тюрму їх везуть. Ну, мені дуже сподобалося, дуже класно. Тут навіть я навіть зробила свій початок, тут взагалі дуже класно, ось. Там був спеціальний якийсь порошок, не знаю. І магнит, і з допомогою магниту зробили мені відпечаток.
Прилади для визначення речовин радянського зразку і нашого, які, ну, вони визначали також ті речовини, які зараз заборонені.
Я брав участь у конкурсі і виграв. Я побачив багато оружия, якого я ще не бачив, і дізнався багато нового.
Рятувальники показували пожежні машини, обладнання, яке використовують під час проведення рятувальних операцій, навчали надавати першу домедичну допомогу. Павло Іванов, Нікіта Шендеровський, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.